Так, раз, два, три, провірка, перевірка звуку. О, все, це капець, це буде важко. Доброго всім вечора, хто дивиться зараз це відео, можливо, навіть разом зі мною. Тому що я не знаю, може, я буду транслювати його в прямому ефірі, а потім вже закину на резервний аккаунт. Сьогодні треба було поговорити про такі моменти, як страх перед мотоциклом, я не знаю, боротьбу з ним, таку неприємну тему, як ДТП. Але плану чіткого немає на цей рахунок, тому якось будемо рухатись не по порядку. Можливо, щось і вдасться нове дізнатися. Я сьогодні буду екати, мекати, бекати, витримувати кілометрові паузи між словами, тому що, ну, з'явився запит саме на україномовний контент. Ну, вже я вважаю, настав час це робити, відходити від цього суржику, від ворожої мови і так далі, на якій досі більшість людей в нашому місті досі розмовляє. Ну, і я в тому числі. Ну що ж, немає кращої можливості потренуватися, розмовляти українською, а не тільки писати. Писати це, в принципі, легко, ніж ці балачки на мотоциклі. Ага. Ось я і викупив цю темку. Чуть-чуть зап'ястя треба переставляти далі. От я в звичайному положенні тримаю за ручку газову ось так от. І коли навалюєш сильно, тобі страшно, ти відпускаєш. А якщо перехопитися туди, о, в тебе вже менше шансів від страху її впустити. Ось я пальчиками перебрався.
Оце вже друге діло. Коротше, по ДТП. В нашому місті існують, не існують, от вся ця вулиця аварійно небезпечна. Я її називаю, називається цей проспект, проспект 200-річчя Кривого Рогу. Я його називаю, якби це російською, проспект 200 кілометрів. Чому? Тому що всі тут валять, як перелякані. А деякі недосвідчені мотоциклісти ще й валять, рухаючись до останнього так в третьому ряду і несподівано визираючи за автомобіля. І відповідно той водій, який отам, от як та Волга, намагається зараз розвернутися, він просто мотоцикліста бачить в останній момент. І трапляється що? Правильно. Прильот. Приліт в праву калітку автомобіля на усій швидкості. Тому потрібно дуже обережно оці ось моменти проїжджати. Навіть коли автомобіль, ну умовно автомобіль, автомобіліст, водій зустрічного транспорту вас, здавалося б, добре бачить, йому нічого йому не обмежує видимість. Є ймовірність, що він подумає, а от проскочу, він не може невірно оцінити вашу швидкість наближення до нього. І тому, ну, якщо в минулому році я ще так гасав доволі необережно по цьому проспекту, то зараз, ну, стараюсь пригальмовувати в таких от моментах. А після того, як впав в минулому році, я став боятися прямо от кожного перехрестя, кожного повороту. Тому що то було моє перше ДТП за 18-річну водійську кар'єру і, знаєте, не дуже приємні враження. Тим паче, здавалося б, до того, як я сів на мотоцикл, я все-таки 16 років, ну, 16-14 я від'їздив на авто. Трошки процес розумію і деякі звички до автоматизму доведені. Але ж ні, на мотоциклі все трошки проходить по-іншому.
Оці всі приколи про те, що хочеться, <laughs> їдучи на автівці, пірнути у міжряддя. Хочеться, а ти не можеш. Ну, звичка залишилася. Або камери контролю швидкості — це взагалі біда. Ну, не будемо про погане. Далі, що ще хотів сказати? Ну, за розмітку, думаю, всі знають. За оці ось острівці, на які зазвичай всю пилюку, багнюку скидує під час руху автомобілів. Тобто їх треба проїжджати з особливою обережністю, а за змоги взагалі не наближатись до осьової лінії, тому що по ній майже ніхто не їздить і, окрім того, що вона сама по собі слизька, ця розмітка, навіть в суху погоду вона умовно слизька порівняно з оточуючим покриттям, з асфальтом. Так ще й на отакі от острівці закидує дуже багато щебня, піска, там, пилу, багна. Ну і недосвідчений райдер може на ці граблі наступити і, так сказати, отримати не дуже гарний результат. Я сподіваюся, мене дуже добре чути, тому що я трошки пересунув мікрофони, бо це буде дуже неприємно, якщо у нас на фінальному етапі виявиться, що зі звуком проблема. Я тут витягую з себе кожне слово нашої рідної солов'їної. Ну що ж, тренування, то воно таке тренування, воно завжди важке. То і ні з ким і тренуватися, тільки самому з собою. Їдьте, будь ласка, всі спокійно, я тут сам з собою розмовляю, так що я не поспішаю нікуди. Вам камери заважають, мені не дуже. Зараз мене захейтять за ці слова. А що ти 72 по городу ездишь, вот это вот, что? Как может учить человек, который носится по городу со скоростью 90 километров в час? Зустрічали такі коментарі? Отак, да.
Ну, ви ж розумієте, що на спортивному мотоциклі, в принципі, неможливо їздити. Ну, можливо, але це така собі задачка. Неможливо їздити менше, ніж дозволена у місті швидкість. Але ведучи такі от розмови під запис камери, ну, завантаживши свій мозок іншими операціями, ти не чувствуєш, не відчуваєш себе комфортно на швидкості там більше от такої, як ви бачите на спідометрі, можливо. І так, у такому випадку під балачки можна спокійно трішки поїздити по місту, спокійно розслабившись. І іноді це дуже гарна практика, просто прокатнутися так. Не завжди ж ввалювати до всирачки. Іноді спокійно їзда розслабляє, приводить думки до ладу. Щось мене ще питали на рахунок страху їзди на мотоциклі. Ага, ну я відповів по ДТП. Зараз ми під'їдемо до хлопців на МАК. Може, у наступній частині відео щось ще придумаю, що вам розповісти. На даному етапі у нас обрізочка, чик-чик. І далі буде.